Російські окупанти під ранок 4 вересня завдали комбінованого удару по Львову. Мер Львова Андрій Садовий інформував про шахеди та кинджали в напрямку міста. Голова ОВА Максим Козицький повідомив про два влучання ракет. Так, за інформацією влади міста та області, станом на 8:30 ранку понад 38 людей поранені. Одну жінку витягли з-під завалів. Кілька людей у важкому стані, в тому числі п'ятеро дітей. Раніше місцеві пабліки повідомляли, що на одній із вулиць неподалік прильоту люди в підвалі перебували під завалами. На жаль, четверо людей загинуло. Першій загиблі 50 років. Вона працювала медсестрою-акушеркою. Інформацію про загиблого чоловіка ще збирають. На жаль, третьою загиблою у Львові стала 14-річна дівчинка. Про четвертого загиблого поки нічого не відомо. Мер Садовий повідомив, що пошкоджені понад 50 будинків в історичній частині міста. У деяких з них була пожежа. Також уражений медичний заклад, пошкоджені дві школи. Рятувальники та правоохоронці продовжують працювати на місці удару.